Якщо є запитання, задавайте.
Ми хотіли би почути все ж таки про е, історію з членом місцевої організації «Свобода», котрий, на вашу думку, ухилявся від служби.
Ем,
Грушка Микола Анатолійович, начальник відділення офіцерів запасу і кадрів. Тобто в дві тисячі чотирнадцятому році був призваний на збори. Е, на той момент був штатним співробітником Кам'янець-Подільської міської ради, був призваний на збори, в подальшому призваний на військову службу по мобілізації. Тобто був начальником відділення офіцерів запасу і кадрів, яким залишається на сьогоднішній день, е, тобто з початку оголошення першої хвилі мобілізації до е, закінчення шостої хвилі. Пан Посітко Михайло Володимирович на момент призову по мобілізації він не являвся депутатом міської ради. Тобто я хочу зауважити, що тут абсолютно немає ніяких там політичних е, контекстів і підтекстів е, в цьому питанні. Він був офіцером запасу. Ми не призиваємо, е, ми не, не розрізняємо е, офіцерів запасу на депутатів. До речі, у нас таких даних навіть немає. Ми їх не розрізняємо. У нас є офіцер запасу, у нас є потреба в військово-обліковій спеціальності. Ми цього офіцера викликаємо, пояснюємо і в подальшому направляємо для проходження військової служби у е, підрозділи Збройних сил України. Ці документи були зареєстровані, підписані військовим комісаром і направлені в правоохоронні органи для здійснення перевірки.
Можна запитання? Скажіть, будь ласка, матеріали м, мобілізаційної справи, які знаходяться в військкоматі, мають гриф Д С К, є конфіденційною інформацією, є, може, якісь е, обмеження до їх оприлюднення. Е, Якщо є такі обмеження, якщо вони містять дійсно якісь персональні дані, то яким чином в мережі з'явилися документи по, саме по, по цій людині, по якій ви заявили, що сьогоднішня наша тема, тому що наша тема може сьогодні бути надзвичайно ширше поставлена. Ми можемо так само розглядати і інших депутатів чи інших політичних місцевих діячів, правильно?
Взагалі назвіть, е, скільки подібним чином ухилилося.
Так.
Так само.
Ні, будь ласка, не перебивайте мене, тому що я не закінчила ще запитання.
Ми можемо.
Да, я, я поняв, дякую за запитання.
Так.
Значить, е, е, елементом Д С К, от документом Д С К є особова справа офіцера запасу.
Так. Так.
Тобто, е, також, якщо офіцер проходить військову службу, відкрите найменування військових частин. Тобто, в принципі, гриф Д С К з особової справи офіцера запасу ніхто не знімав. Якщо, наприклад, направляються документи е, в міліцію або в поліцію, значить, там направляються наступні документи. Це е, зразки повісток, тобто це оригінал повістки йде, потім йде оригінал того ж самого акта і йде супровід е, з викладенням конкретного, конкретної, конкретної думки, скажімо так.
Так.
Тобто коротко розписується, що, як, до цього додаються ці документи, вони реєструються, робиться супровід і відправляється в поліцію. З військома, з військового комісаріату жоден документ Д С К в поліцію не направляється.
Так.
Або, якщо поліція робить запит на особову справу, лише в цьому випадку документ відправляється з відповідним супроводом Д С К в поліцію.
В даному випадку особова справа не направлялась, тому що немає необхідності направляти особову справу.
Так. Так.
Направляються тільки супровідні документи і все.
То чи можете ви дати відповідь, яким чином оригінали документів, тобто скани їх потрапили в мережу?
Військовий комісаріат не роз-, не, скажімо так, не володіє ситуацією, звідки з'явилися ці документи.
Ви не володієте ситуацією, але є вони оригінальними документами. Чи можна тоді стверджувати, що журналісти, які у вас брали інтерв'ю, їх викрали?
У нас документи викрасти неможливо, тому що документи були направлені в міліцію.
У вас документи... Ви їх не давали і у вас їх не викрали.
Документи направлені в міліцію. У нас ці документи ніхто не викрадав.
Тобто на сьогоднішній день можна говорити, що тільки поліція могла видати ці документи. Поліція.
Я не можу це стверджувати, тому що, кажу, я не є слідчий, ми не проводимо слідчі дії.
Ну, якщо ви не видавали, не було дозволу на їх видачу, то тільки поліція, так?
Ми не віддавали.
З- Я вибачаюсь. Е, Значить, я е, перебуваю на посаді військового комісара е, з осені дві тисячі п'ятнадцятого року. Перед цим я теж проходив службу на посаді військового комісара, але хочу зазначити, що ніякого витоку інформації, тим паче Д С К інформацію військового комісаріату вийти не могло.
Тобто можна стверджувати, що ті матеріали, які були опубліковані певним офіційним, певним сайтом, вони є неправдивими?
Я так не можу стверджувати, тому що, по-перше, я ці,
Ви не переглядали інформації, які, яка була надана в мережі?
я ці документи, по-перше, я їх не бачив і їх не розглядав ці документи.
Так.
Тому що в той момент часу, ну, просто тут військового комісаріаті не було.
Чи можна назвати Михайла Посітко злочинцем, на ваш погляд?
По-перше, ми не маємо такого права називати будь-яку людину злочинцем, тому що це покладається суд.
Хто заявив сьогоднішню тему прес-конференції саме по Посітку, а не по всіх тих, хто ухиляється в місті від призову?
Суд.
Хто заявив тему сьогоднішньої прес-конференції?
По-перше, це було звернення е, депутата е, обласної ради по поводу м, е, надання е, роз'яснення тої ситуації, яка створилася в...
Тобто ініціатива сьогоднішньої прес-конференції – це ініціатива обласного депутата.
Так.
Прізвище можна почути?
Ми прізвище не знаємо, вибачте.
Прізвище не знаю, да.
Ви не знаєте прізвище.
У нас є дозвіл командувача військово-оперативного командування «Північ», погодження, да, погодження
Про надання, да, про надання.
Так.
військового комісара Хмельницького обласного військ-, обласного військового комісаріату щодо проведення зазначеної прес-конференції.
Так. Я прошу вибачення, але ви особисто мені сьогодні телефонували і сказали, що це не наша вимога.
Військо-, військовий комісар...
Наша вимога звучала про надання аналогічного інтерв'ю, і вона звучала так. Зустрічне інтерв'ю з тими самими позиціями, правдива інформація, але стосовно всіх депутатів міської ради або публічних осіб, або політичних осіб. Ну, якщо ви говорите, що не стосувалося депутата, то і так само політичних осіб.
Я зрозумів ваше питання, я, з вашого дозволу, я відповім.
Так.
Е, по-перше, е, я хочу заявити, і я думаю, мене підтримують всі військовослужбовці нашої держави, що армія, вона поза політикою.
Так.
Це наше, це наше кредо і взагалі це визначено законом.
Абсолютно вірно, так. Так.
Армія поза політикою. Політичні вподобання – це особо-, особо-, особиста справа кожного військовослужбовця, громадянина України.
Так.
Ми виконуємо завдання по захисту суверенітету, територіальної цілісності та недоторканності нашої держави. Ми не хочемо, щоб на нас здійснювався будь-який політичний тиск. Тому, для того, щоб не здійснював політичний тиск і для того, щоб не було, не було перекручування будь-яких фактів, тобто от ми сьогодні маємо таку прес-конференцію.
То чи є Михайло Посітко злочинцем?
Ми не можемо це стверджувати, це може стверджувати тільки правоохоронні органи.
То чому саме йому сьогодні присвячена прес-конференція?
Чому присвячено? Тому що я так зрозумів, що...
У нас є злочинці, які ухилялися, які притягнуті до відповідальності в місті. Ну, не стосується політичних чи публічних осіб.
Ви маєте на увазі, хто ухилявся від мобілізації?
Хто, хто притягнутий до відповідальності?
Документи на всіх були направлені в правоохоронні органи.
Тобто є статистика, скільки осіб притягнуто до відповідальності?
Статистики в нас, статистики в нас немає. Документи на всіх були направлені в правоохоронні органи. Далі, в подальшому розслідування і доведення матеріалів до суду – це лише справа правоохоронних органів.
Так.
Можна запитання?
То скільки все ж таки таких випадків?
Можна я задам питання? Скажіть, будь ласка,
Яка відповідальність передбачена от за таке ухилення, як ви називаєте, від...
Стаття триста тридцять шоста, стаття триста тридцять сьома Кримінально-процесуального кодексу України, якщо не помиляюся, від трьох до п'яти років.
Так. Угу. Угу. Тобто ви...
Тобто, якщо, це, якщо, якщо матеріали доведені в суді, від трьох до п'яти років, якщо не помиляюся.
Ну, але вони не доведені, так?
Я не знаю. Нам, нас, нас про це ніхто не повідомляв.
вони цим займаються.
Це робота правоохоронних органів, органів, це не робота Збройних сил України.
Чи можете ви дати відповідь, чи Михайло Посітко прийшов у медичну комісію?
Так.
Прийшов. Чи можете ви дати відповідь, скільки раз він з'являвся в військкомат на ваш виклик?
Так. Два.
Два рази. Тобто цей раз був третій.
Ні, це був другий.
Це був другий раз.
Перший раз це для проходження медичної комісії, а другий раз
Брехня. Це брехня.
Ну, ось сидить Михайло Посітко позаду вас. Якщо у вас дійсно виникне питання розібратися у справі, ви можете взяти в нього ще додаткове інтерв'ю.
Це брехня.
Два рази.
Це брехня.
Скажіть, будь ласка, коли людина приходить до вас за вашим викликом, ви викликали як? Яким чином?
викликається або в телефонному режимі, або по повістці.
То ви яким чином викликали?
Якщо не помиляюся, в телефонному режимі.
Телефон... Яка година це була?
Я не пам'ятаю.
А я вам скажу, це було сімнадцять нуль нуль. Тобто під вечір, тоді, коли ви викликали.
Коли?
Коли ви викликали, людина вам сказала, що вона е, придбала квитки і мусить їхати в Київ, що вона може прийти в інший день. Ви пам'ятаєте таке?
Е, То, що він має їхати в Київ, да, я це пам'ятаю. Я на цьому, я на цьому наголошував.
Ви це пам'ятаєте. Тобто документи ви, е, ви бачили білети, так?
Я білети не бачив.
Ви не бачили білетів.
Ну, мені білети ніхто не показував. До речі, про білети мова взагалі не йшлася. Людина сказала, офіцер запасу сказав, він їде в Київ.
Так.
Він не має наміру призиватися. Людина відверто
Це
Він
відмовилася і, і,
брехня.
сказав, що
Це брехня.
відкрито, і, від, і відкрито відмовилася
це він...
Я сказав, я на наступний день буду присутній в
від призову.
Не потрібно.
військкоматі.
Давайте ви будете задавати питання, а з'ясовувати ситуацію будете поза прес-конференцією обоє.
Да.
Ні, так цікаво ж
Тому що ми не можемо інтерв'ю
Ми до
встановити факт.
записати, зрештою.
вас, ми з вами окремо поговоримо, якщо ваша ласка. Давайте ми не будемо базар робити.
Тобто він, він відмовився від призову, так?
Він відмовився від призову, і це не адмінка, це кримінальна відповідальність, на ваш погляд.
Так. Ну, взагалі-то це розцінюється, якщо, е, людина, якщо людина не перебуває на відправку у Збройні Сили України, ми подаємо документи для проведення перевірки.
Ви правоохоронний орган? Як ви можете розцінювати, якщо ви не про... Так. Так. Так.
Я наголошую на цьому. Я попрошу не плутати факти і я попрошу не плутати мої слова.
Так. Угу.
Ми збираємо документи, подаємо в правоохоронні органи для здійснення перевірки.
Угу. Угу.
А правоохоронні органи визначають, чи це кримінальна справа, адміністративна, чи є ознаки злочину, немає ознаки зло-, ознак злочину.
Правильно. Тому ви не можете стверджувати, що він злочинець і що він
А я не стверджую, що він злочинець.
Я вибачаюсь, ми так, ми так, е, ніхто з особового складу військового комісаріату не стверджував, що лейтенант запасу Посітко, він є злочинцем.
підпадає під якусь відповідальність, так?
Це не наші повноваження.
Ну, це йдеться на сайті, в вашому відеоінтерв'ю, яке ви дали.
А можно вы будете давать, пожалуйста, возможность?
Толерантними, будемо толерантними
Да, давайте будемо
Це ж не
і будемо
Так.
говорити.
перекресний допит.
вести себе в нормальних людських і професійних рамках.
Ні, це питання життя людини, це питання взагалі.
Ви задавайте питання і дайте можливість почути відповідь, а не вступайте в дискусію. Скажіть, будь ласка, нам, е, наскільки часто взагалі ви працюєте з прокуратурою в таких ситуаціях? Е, зрозуміло, що на даний момент не виникає, але разом з тим, як, чи, наскільки вони реагують на ваші звернення? Ну, я так розумію, не дуже оперативно і не дуже якісно. Ну, у нас є от тринадцять випадків, ну, одинадцять випадків, да? Фактично, чи по інших випадках була якась реакція
Я можу вам надати цю інформацію стосовно заходів, які ми проводили е, по призову громадян на строкову військову службу. Вже я тоді в цей час був присутній як військовий комісар. Ми направляли, це я пам'ятаю, отак, повірте мені, що їх не настільки було багато, дуже добре. Це було чотири випадки ухилення призовниками від проходження строкової військової служби тоді, на той час. І по даним чотирьом випадкам ніяких дій правоохоронних органів вже Національної поліції поки не було. Один із них, можу зазначити, даже був працівником, він працював в Міністерстві з надзвичайних ситуацій, його звільнили, і даний громадянин так і не призвався. Тобто така от діяльність.
поліції, з боку поліції?
З, з боку притягнення цих людей до відповідальності. Ми ж не можемо оцінювати, до якої відповідальності.
Можна ще одне запитання? Можна, так? Да? Можна. Е, чи відомі вам факти, що є у нас місцеві політики, які мають подвійне громадянство призовного віку, і так само, напевно, що вони мали би у вас бути на обліку? Це є депутати міської ради. Чи знаєте ви про них? Чи призивали ви їх? Чи є у вас мобілізаційна справа? Якщо є, чи можна відксерити документи з вашої мобілізаційної справи саме по них? Ви знаєте, про кого йдеться?
Ну, ми, ми такими фактами не володіємо, я вам скажу відверто. Е, ну, це не мобілізаційна справа, це особова справа офіцера, офіцера запасу.
Особово. Добре.
Да. Особова справа офіцера запасу є документом Д С К. І будь-яка Е, будь-яка інформація з цієї особової справи, вона є конфіденційною.
Так. Конфіденційно, так. Ну, так само, як і в Посітка, так?
Тобто це, це те, що стосується, в основному це послужний список.
Тобто оці журналісти не зрозуміло, звідки взяли, так, ці документи?
Це інформація Д С К являється послужний список.
Так. Ви викрали ці документи? Де ви їх взяли?
Включай. Ну,
Мобіліз...
Ні?
закінчувати. У нас є питання?
А можна ще тоді питання, якщо вже виникає?
Стосовно, стосовно питань, які стосуються, наприклад, подвійного громадянства, то це, скоріше всього, це питання не до нас, а міграційний контроль.
А вас не стурбувало то питання, що документи з ваших мобілізаційних справ гуляють по інтернету і ви мали би звернутися до поліції?
Це не мобілізаційна справа, це не документи справи.
Особова справа.
В особовій справі офіцера запасу є документи, які виключно повинні бути в цій особовій справі.
Ви ж режимний об'єкт, ви державні службовці, ваші документи гуляють в інтернеті.
Я вибачаюсь, вибачте, тихенько, давайте не будемо перетворювати цю кон- конференцію в якісь з'ясування якихось конфліктів.
Послухайте, я вам ще раз говорю.
Це неправильно.
Ні, ми йдемо по вашій темі.
На, на рахунок особової справи, в особовій справи є чітко зазначений перелік документів, які з- з- е, знаходяться в особовій, в особовій справі. Все, виключно. Ці розповсюдження цих документів е, з боку е, посадових осіб військового комісаріату м, не надходили, вони не розповсюджувалися.
Ви викрали ці документи?
Це абсолютно.
Це документи не особової справи.
Але це
Мобілізаційне розпорядження.
Вони не повинні знаходитись в особовій справі.
Не реагуйте.
Де ви взяли ці документи?
А можна ми будемо це проводити прес-конференцію?
Де ви проводьте?
Звісно.
ви.
Ми сьогодні не проводимо слідчі дії.
Скажіть, будь ласка, ви готові відповідати на детектори брехні стосовно своїх слів, які тут прозвучали? Чи, наприклад, в процесі кримінального провадження на очній ставці ви готові стверджувати, що я являвся всього другий раз в вересні місяці, так як ви до мене звертали увагу, дзвонили, і я по кожному дзвінку приходив до вас.
А
Що стосується сьомого територіального батальйону, я до вас приходив. Що стосується резерву, я до вас приходив, я ні разу вам по дзвінку не відмовляв, і я до вас приходив. То, що я тоді прийшов і дійсно сказав, що я завтра в Києві, а на наступний день я готовий до вас прийти, і ви ходили до Рибака і спиталися, чи можна так зробити, і прийшли, сказали, що ні, не можна. Ви готові відповідати, що такого не було? Скажіть, будь ласка. Це при тому, що в мене дружина військовослужбовець.
я держав...
Як ви можете взагалі таке говорити, заявляти?
Дітей в інтернат віддати треба.
Це реально була ситуація. Ви зараз її видьоргуєте з контексту, зо всього. Тому що я по першому дзвінку ще в березні чотирнадцятого року тільки почалася війна. Я прийшов, прийшов е, медичну комісію, отримав мобілізаційне розпорядження, був готовий е, до рішучих дій йти захищати нашу батьківщину. А ви зараз стверджуєте, що я ухилявся постійно. Це була ситуація, ви її розкручуєте. І це все політичне замовлення, і ми знаємо, звідки ці руки несуть. Тому що мені були, звичайно, погрози від певних осіб в місті Кам'янці-Подільському за свою громадську діяльність. Ці погрози звучали.
У нас є телефонна розмова, запис.
У нас є це зафіксований факт, і ми готові їх так само, якщо журналістам
Ми можемо, якщо вам дуже цікаво, ми можемо вам надати
Я,
потрібно, ми його
телефон,
я, я попрошу
предоставимо.
запис телефонної розмови.
запитання.
Вам не
Будь ласка.
Я попрошу запитання ваше.
цікаво, правда?
Запитання в чому?
Запитання в тому, чи я по кожному дзвінку на ваш дзвінок являвся в комісаріат протягом березня місяця до, жо... до вересня місяця чотирнадцятого року. І скільки таких дзвінків було?
А,
Їх було мінімум чотири-п'ять.
І я постійно зголошувався на ці дзвінки, і я проходив. Я не відмазався, я не чекав, поки ви мені надішлете повістку. Я по кожному дзвінку являвся в військкомат. А ви зараз заявили неправду, що в вересні місяці був другий момент, коли я прийшов до вас в військкомат. Це неправда.
Дякую, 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 дякую за запитання.
І це записано в відеосюжеті.
Я державний службовець служби особливого характеру. Так?
Так.
Ви мені зараз говорите про детектор брехні, про все решта. Якщо виникне такий момент, то, звісно, я на все погоджуюсь. Тому що я кажу, що е, ми всі громадяни, і ми всі повинні нести відповідальність. Ми повинні нести, нести відповідальність перед законом. Перед законом я чистий. Да. Я хіба сказав, що ви не з'являлися у військовий комісаріат?
Я сказав, що це був другий раз.
Де це був другий раз?
Ні, це не було другий раз.
Так. Я надав вам від...
Раз п'ять мінімум я приходив на ваш дзвінок.
я надав, я надав вам відповідь на ваше запитання.
Ні, ви не надали, ви збрехали.
Я вам надав відповідь.
Е, Можна запитати, от сьогоднішня зустріч – це прес-конференція. Ви отримали дозвіл з обласного військового комісаріату на проведення прес-конференції, так?
Ми отримали дозвіл від, ком- е, від командувача військ оперативного командування «Захід» про надання роз'яснень стосовно ситуації, яка виникла е, відносно.
У якій формі? У формі прес-конференції.
Так.
Ну, звісно.
Е, Після прес-конференції журналісти остануться брати у вас персональні інтерв'ю?
Я вам ще раз говорю, нам надали дозвіл надати інформацію відносно ситуації, яка виникла.
Чи можна залишитися після прес-конференції і отримати у вас персональне інтерв'ю?
В дозволі чітко зазначено прес-конференція. В форматі прес-конференції.
Тобто ні сто дванадцятий, ні вечірній не може у вас отримати після прес-конференції інших роз'яснень.
Не персонально. Ну, я думаю, що ми...
Так.
ми...
Дайте чітку відповідь, так?
Так.
Так?
Так?
Зрозуміло. Тобто тільки те, що на прес-конференції, воно і буде... Зрозуміло, дякую.
Якщо е, наша шановна преса звернеться з запитом до вищестоящого командування і вам нададуть роз'яснення, дадуть дозвіл взяти нас інтерв'ю, ми залюбки кожному журналісту дамо інтерв'ю.
Чи готові ви по будь-якій іншій персоні зібрати таку прес-конференцію і дати такі відверті коментарі?
За згодою цієї не, немає такого слова персона. Є <clears throat> закон про розповсюдження, про заборону розповсюдження персональних даних, і по, як ви кажете, по кожній персоні, це не персона, це громадянин України.
Так.
Ми можемо дати вам і лише інформацію тільки за його згодою.
Вам давав Михайло Посітко згоду?
Особисто мені?
Так.
Ні.
<laughs> Не зрозуміло. Тобто людина, по якій ми хочемо звернутися до вас і отримати інформацію, має особисто дати згоду.
Якщо ви хочете отримати будь-яку інформацію,
Чого?
Вам давав Михайло Посітко згоду?
Чого він має давати згоду?
Ну так я не знаю, я слухаю роз'яснення людей.
Ви спиталися за іншу людину.
Ви не, ви не, не дослухали відповідь.
Да, ви знову запутуєте цю ситуацію.
Ну, поясніть ще раз, будь ласка.
якщо ви хочете звернутися до військового комісаріату,
Я не можу зрозуміти, якщо Михайло Посітко знаходиться зараз в цій залі, І йде вже, е, скажімо так, е, надання інформації стосовно цієї ситуації, то це питання задавати абсолютно недоречно.
Чому недоречно? Ви ж місяць тому дали інтерв'ю без згоди Михайла Посітка. Як недоречно?
Ви задали питання, чи можете ви взяти інтерв'ю стосовно будь-якої іншої особи?
Так. Так.
Без питань. Звертайтеся за відповідним дозволом до команди військово-оперативного командування «Північ».
Ми звернулись.
Ось. Дозвіл ми отримали. Ми сьогодні розмовляємо.
Тобто дози, оце відповідь на наше звернення.
Сьогодні ми з вами розмовляємо в контексті вашого звернення. Тобто, ну, от депутата обласної ради.
Нашого чи депутата обласної ради? Або депутата обласної ради, чи нашого?
Депутата, скоріше всього, що обласної ради.
Не зрозуміло.
Ми отримали дозвіл е, про проведення прес-конференції з конкретними певними
Так.
Скажіть, будь ласка, ще раз повторіть ваше попереднє місце роботи.
особами. Кам'янець-Подільська міська рада.
Хто у вас безпосередньо був керівником, ну, вищим керівником вашої міськради?
Це не стосується це питання.
Це стосується, тому що це зараз є
Прес-конференції ні.
Ви
політичне замовлення.
Ми з вами будемо говорити, ви розкажете.
підказуєте, що говорити?
Це їх не стосується. Ви скажете, що робити. Ви нас зачекайте п'ять хвилин на вулиці.
Об- Я обов'язково, так.
Так, ми обов'язково маємо з вами окремо.
Угу.
Дякую.
А ви будете брати інтерв'ю?
А ваша як?
І ми би дуже.
Вибачте, ви хто?
Ні. Ну, ви скажіть, що не
Я
Ми, ми
хочу відповідати.
говорю.
Ви не ображайте мене.
Не хочу. Я говорю, я вас, ви мене запитуєте, я вас питаю, ви хто, щоб я вам давала відповідь. Я прийшла на прес-конференцію.
Я людина, громадянка України.
Є ви як... Ну,
Дивіться, ну ми перше, перше, чесно кажучи, з таким стикнулися, коли нам не дають нормально провести.
так.
А я не знаю, це наш запит був.
Перше. Ні, справа в тому, що ви просто не даєте завершити думку. Задали питання, вислухали, подякували, почекали, знову подали відповідь. А ви вступаєте в дебати, виходить дискусія, а не прес-конференція. Це трошечки інакше.
Ну, ви робили запит на отримання інформації такої?
Що?
Ви робили запит на проведення прес-конференції на акредитацію?
На акредитацію. На прес-конференцію. Це не наша компетенція. Ми даємо запит на акредитацію.
Вас,
Нас акредитували, все.
вас акредитували.
Да.
Тобто ви приїхали за власним бажанням.
Шановні присутні, я вас попрошу.
Що значить за власним бажанням? За редакційним завданням.
Е, пан, панове журналісти, я вас попрошу. Ми військовослужбовці. У нас є дуже багато задач, які ми повинні виконувати. Вибачте, але якщо у вас немає конкретних запитань безпосередньо до нас, ми хочемо вам всім подякувати за прес-конференцію.
І завершити це запитання.
Угу. Дякую.
Я не почула просто, як прізвище.
Підполковник Возний Володимир Михайлович. Підполковник.